Для мене у мене було от на ногах там негаразди, там, ну, негаразди, там, Грибок, товщина нігтя таке.
Так, що в тебе було? Які негаразди? Що це було?
От.
Ну, да. І що,
Я до врача обратився.
А як воно проявлялося? Боліло чи, чи як? Чого
У мене нога ліва заболіла.
Сильно боліла,
Ліва нога заболіла, я пішов до врача.
Так.
Він подивився, осмотрив, каже, ну це вам треба, каже, операцію робити.
І що, не робили щось?
Робили операцію. Ну,
І далі що вони сказали?
А далі сказали, що о, м, треба операцію зробити.
Ще операцію робити. На других ногтях.
Да, ще. Да, да.
Тобто удаляти його.
Удаляти.
І коли ми помолились, що произошло?
Та, слава Богу, мене нога зараз перестала боліти, ногті теж.
І все.
Слава Богу.
Да, слава Ісусу.
Слава Ісусу.
І е, ще було на служіння сказано, що очікуйте слави Божої.
Да,
Сверхъестественним образом Бог вас благословив. Чим тебе ще Господь благословив?
Роботою, як я знаю, в Печенізі,
Де роботу? Да. А перед цим де їздив?
В Київ.
А ще де був?
Ну, чого я?
Чугуїв, Харків. А, ха- а представте, сорок-вісімдесят кілометрів. А тоді, оказується, Бог зразу дав на місце. Давайте подякуємо Ісусу.